Від сьогодні по всій країні починається національна кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу», створення додаткових 8 бригад. Це «Сталевий кордон», бригада Державної прикордонної служби України. У лавах підрозділів вже є герої, які захищають кордон з агресором, які боронили Азовсталь та воювали на Бахмутському напрямку. «Червона калина», до лав бригади вже увійшли герої, які брали участь у боях на Донеччині та Луганщині, обороняли Київ. «Лють», бригада Національної поліції України, далі згодом розкажемо вам про це. «Рубіж», до лав бригади вже увійшли герої, які захищали Гостомельський аеропорт та Рубіжне Луганської області. «Спартан», потужна бригада, яка захищала місто Харків та Харківську область. «Кара-Даг» братиме участь у звільненні Автономної Республіки Крим. «Буревій» та бригада «Азов», які вже досить відомі і які боронили і Маріуполь, і інші наші території. Кампанія унікальна своїм підходом до підбору високовмотивованих добровольців. Ми розуміємо з вами з 2014-2015 року, що саме добровольці є костяком незламного духу українського війська, адже саме добровольці у нас вже є в цих бригадах, і вони будуть захищати і звільняти територію країни навесні.
Це не є мобілізація, це добровільний набір добровільних мотивованих молодих осіб, ті, хто мають певний як життєвий досвід, так і досвід служби в різних підрозділах. Ми разом воюємо з Росією вже 9 років. Є у нас досвід героїчної оборони Маріуполя, відзначились нацгвардійці, і ЗСУ, і прикордонники, і поліція, які пліч-опліч боронили місто Маріуполь. Також в даний час, якщо брати про Полтавщину, то як спецпризначенці, так і звичайні поліцейські проводять стабілізаційні заходи на території Луганської, Харківської, Донецької і Херсонських областей. Це саме наші співробітники, які проходять час. Ми формуємо ці підрозділи не лише під час військової агресії Російської Федерації проти України, а і в подальшому ці особи, які вступлять до лав цих підрозділів системи МВС, за своїм бажанням можуть продовжити службу в даних підрозділах або в інших структурних підрозділах МВС.
Головна мета у нас – отримати якісно нові і добре оснащені та підготовлені бойові формування, які будуть посилювати нашу оборону при виконанні завдань із деокупації українських територій.